Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами вівторка, тринадцятого січня, в студії Анна Паукова. Стисло про основні теми на початку випуску, подробиці вже за хвилину. Дороги ремонтуватимуть. У дві тисячі п'ятнадцятому році в місті планують оновити не меншу площу, аніж торік. Спецназ «Кривбас». Сьогодні на заміну своїм товаришам на схід вирушили бійці батальйону спецпризначення. Квартира під охорону. Фахівці Д С О розпочинають традиційну акцію з обладнання житла засобами сигналізації. Школярі ветеранам. На порозі старого нового року колядки і щедрівки лунали в Довгинцівській раді ветеранів. Храми очима дітей. Сьогодні у місті відкрито виставку робіт вихованців недільної школи. Завтрашній день Кривий Ріг проведе у жалобі. Місто втратило ще одного героя. У зоні проведення антитерористичної операції під час виконання військового обов'язку загинув інгульчанин Сергій Пронін. До війни він працював електриком у підрядній організації на Південному комбінаті. Свого часу закінчив дев'яносто другу школу та дев'яте П Т У. Був люблячим і турботливим сином, чоловіком та батьком. Службу ніс у званні старшого солдата. Був призначений старшим розвідником розвідувальної роти військової частини А тридцять два вісімдесят два сімнадцятої танкової бригади. Посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Прощатимуться з Сергієм Проніним завтра, чотирнадцятого січня, об одинадцятій годині по вулиці Добролюбова, дев'ять. Торік у Кривому Розі був виконаний великий обсяг робіт з ремонту автошляхів. Незважаючи на скрутну фінансово-економічну ситуацію, у місті цьогоріч ремонтуватимуться дороги, як центральні магістралі, так і внутрішньоквартальні автошляхи.
Завдяки укладеним угодам про соціальне партнерство з підприємствами гірничо-металургійного комплексу у дві тисячі чотирнадцятому році в Кривому Розі вдалося відремонтувати великі площі міських автошляхів. Зокрема, це стосується внутрішньоквартальних доріг. Прикладом можуть слугувати мікрорайони Східний, Перший, Індустріальний, Даманський, Сонячний, військове містечко тридцять три, житломасиви Інгулецького та Південного комбінатів. Великі обсяги ремонтних робіт виконані і на об'їзній дорозі та на в'їзді в місто з боку Кіровограда.
Это тот плюс, и мы знаем, где жители очень и очень положительно отзываются о той работе, которую мы организовываем с привлечением средств промышленных предприятий по социальным договорам по ремонту дорог.
Цьогоріч у міста, незважаючи на дефіцит коштів, не менш великі плани щодо ремонту автошляхів. Зокрема, за допомогою підприємств планують завершити ремонт внутрішньоквартальних доріг на мікрорайонах Сонячний, Гірницький, П'ятий Зарічний, а із залученням субвенцій з обласного та державного бюджетів продовжити реконструкцію Чумацького шляху та об'їзної дороги.
Бюджет принят, и мы, э, значит, выполняя поручение городского головы Ю- Юрия Григорьевича, и мы планируем выполнить объем работ не меньше, чем в две тысячи четырнадцатом году.
За словами Григорія Вербицького, є у міста ще один амбітний проект – відремонтувати дорогу від вулиці Рзянкіна через Кресівську дамбу до вулиці Електрозаводської. Після будівництва якісного автошляху житломасив Крес і мікрорайон Зарічний можна буде з'єднати тролейбусним сполученням.
Сьогодні вранці в зону АТО відправилися бійці батальйону «Кривбас Спецназ». Вони нестимуть службу на блокпостах на межі Дніпропетровської і Донецької областей. Проводжала спецназівців і наш кореспондент Юлія Сиротюк.
Батальйон патрульної служби міліції спеціального призначення складається цілковито з добровольців. Сьогодні їх тут майже тридцять. Всі вони відібрані на конкурсній основі. Перевагу надавали тим, хто вже має досвід військової служби. Серед них чоловіки різного віку. Наймолодшому дев'ятнадцять років, найстаршому п'ятдесят два. Вони різні за професією, характером, переконаннями. Проте сьогодні їх об'єднує одне – вони справжні патріоти, які без сумніву зі зброєю в руках вирішили захищати рідну землю. Доброволець з позивним «Пегас» донедавна працював на журналістській ниві. Сьогодні вже вп'яте вирушає у небезпечну подорож. Каже, у службі найважче для нього – без заперечень та диспутів виконувати накази командування.
Вагався не так довго, як документи збирав, бо міліція, ну, все-таки тут це, ну, добровольчі, добровольча частина, це так, неофіційно, але все-таки тут строго і психологічні тести, і, ну, профпридатність з багатьох ракурсів перевірялася, досить строго тут все, офіційно працевлаштовані ми і так далі. Тому, ну, у мене майже півтора місяця зайняло це, щоб все зібрати, все, все, що було бездоганно. Якщо чесно, от страшно не загинуть, не померти, а от бездарно загинуть. Якщо через свою дурість, ну то це одна справа. А от якщо хтось, хтось десь якусь недолугу команду дасть, абсолютно от, ну, безтолково так, не знаю, заради чи, чи погонів, чи кар'єри, чи, чи теж може з якоїсь необачності. І будь розмінною, розмінним хрестиком десь в якихось статистиках. Оце, оце страшно.
Олександр – колишній працівник органів ем ен ес. Його рішення вирушити добровольцем на схід родина підтримала цілковито.
Узнал случайно, лазил на сайте и узнал.
Что идет набор добровольцев, то есть по желанию, милицию, медкомиссия, ну все, физо, все проходили. У меня семья военных, я сам еще Суворовское заканчивал, для меня это не проблема форму носить и так далее.
Місця призначення не називають. Головне завдання – охорона блокпостів на межі Дніпропетровської та Донецької областей. Командир запевняє, все необхідне для виконання службових завдань новоспечені добровольці мають.
Личный состав обеспечивается <clears throat> за счет с- спонсорской помощи, облдержадминистрации, волонтерской помощи, также руководством подразделения, начальник О В Д города Гречух Андрей Алексеевич. Подобным образом все, начиная от берцев, заканчивая специальным, специальной техникой, специальными средствами.
Завантаживши необхідними речами, подарований напередодні представниками штабу національної оборони Кривого Рогу позашляховик, бійці батальйону вирушають у небезпечну дорогу і обіцяють, за тридцять днів вони повернуться.
Близько двохсот п'ятдесяти людей в період сильних морозів відвідало пункти обігріву. Таких у місті близько тридцяти. Від суботи їхню роботу призупинено, однак до сюрпризів зими в Кривому Розі готові. В міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення запевняють, у разі необхідності роботу усіх раніше діючих пунктів буде відновлено за кілька годин.
У період екстремальних погодних умов, це і завіруха, і також пониження температури, у нас передбачено <clears throat> питання щодо надання допомоги населенню в плані розгортання пунктів обігріву. Таких пунктів обігріву визначено двадцять стаціонарних, це територіальні центри соціальної допомоги, перш за все, також лікарняні заклади. От. Далі один мобільний пункт обігріву, це мається на увазі в Дзержинському районі. Державна служба надзвичайних ситуацій розгорнула намет, а також визначено два види, це пересувні пункти обігріву. Мається на увазі за рахунок комунальних підприємств в нічний час це міський трамвай і міський тролейбус, визначено відповідно п'ять і три маршрути напрямки. Пункти обігріву десятого числа з чотирнадцятої години призупинені в зв'язку з тим, що потеплішало на вулиці. І до цього часу, моменту припинення, скористалося послугами двісті сорок вісім осіб, із них сто сімдесят сім – це Стаціонарні пункти обігріву надали можливість обігрітися людям. тридцять один чоловік – це пункти безпосередньо в наметі, і інші – це пересувні пункти обігріву в нічний час трамваями і тролейбусами. Роботу буде призупинено до особового розпорядження керівника міста. Чому? Тому що будуть в готовності за чотири години після відповідної команди будуть розгорнуті і приведені в дію знову ці ж самі пункти обігріву. Якщо температура буде на протязі двох днів в мінус десять і нижче градусів.
Один з лідерів опозиційного блоку Олександр Вілкул виступив проти законопроекту, яким передбачено введення додаткового сертифікату про енергоефективність будівель. Він вбачає у цьому корупційну складову. Законопроект в результаті депутатами не був прийнятий, його відправлено на допрацювання.
Прошу во втором чтении, когда будет рассматриваться и законопроект по ГАСКам в том числе, не вводить никаких э, новых систем выдачи документов на объекты первого, второго, третьего уровня. Пусть будет тот же декларативный принцип. Это полностью соответствует Европе. Нельзя под европейскими лозунгами э, создавать там новые коррупционные кормушки и ломать даже то, что было хорошего сделано раньше.
Попередження від Державтоінспекції: коливання температури повітря з плюсом вдень та мінусом вночі, підступна небезпека на дорозі, а отже зайвий привід для автомобілістів та пішоходів бути уважнішими на дорозі.
Зважаючи на нестабільні погодні умови останніх днів, працівники Державтоінспекції вважають за потрібне вчергове нагадати учасникам дорожнього руху про безпеку на дорозі. Зокрема, йдеться про пішохідні переходи.
Пешеходам, находясь на пешеходных переходах, необходимо э, следить за дорожной обстановкой, так как тормозной путь автомобиля увеличивается. И дабы избежать происшествия, необходимо следить за транспортными средствами, э, даже находясь на пешеходном переходе. За прошлый год было э, зафиксировано нарушение пешеходами более трех тысяч, э, также нарушение водителями при проезде пешеходных переходов тысяча шестьсот.
Працівники ДАІ нагадують водіям, що зимові канікули в школах добігли кінця, тож на дорогах побільшало маленьких учасників руху.
Закончились школьные каникулы, дети пошли в школу. И проезжая э, участки дорог, где находятся учебные заведения, быть особо внимательными, э, следить за дорожной обстановкой, а также за маленькими участниками дорожного движения.
За інформацією ДАІ, за минулий рік на території міста сталося чотириста дев'яносто три дорожньо-транспортні пригоди, які забрали життя сорока семи людей. Співробітники Державтоінспекції наголошують, уважність на дорозі з боку як водіїв, так і пішоходів допоможуть зберегти здоров'я і життя.
Це ще не всі новини на сьогодні. Далі про таке. Квартира під охорону. Фахівці Д С О розпочинають традиційну акцію з обладнання житла засобами сигналізації. Школярі ветеранам. На порозі старого нового року колядки і щедрівки лунали в Довгинцівській раді ветеранів. Храми очима дітей. Сьогодні у місті відкрито виставку робіт вихованців недільної школи. п'ятнадцятого січня у місті стартує традиційна акція «Квартира під охорону», ініційована Державною службою охорони. Про ситуацію з квартирними крадіжками та переваги охоронної сигналізації дізнавалися наші кореспонденти.
Погіршення економічної ситуації вплинуло на загострення криміногенної обстановки, констатують правоохоронці. Зокрема, збільшилась кількість крадіжок. Якщо раніше в супермаркетах злодії цупили елітний алкоголь та каву, то зараз не цураються ковбасних виробів та круп. Нерідкими є і квартирні крадіжки. Нині під охороною Д С О перебуває більше двох тисяч об'єктів з особистим майном громадян.
За минулий рік на об'єктах, які охороняються Державною службою охорони в місті Кривому Розі, не було скоєно жодної крадіжки. Ефективно протидіяти майновим злочинам ми сьогодні можемо лише шляхом взяття квартир громадян під охорону і миттєвим реагуванням на сигнали тривоги. А найбільшої ефективності з попередження майнових злочинів можна досягти лише за умов довіри мешканців міста до охоронних послуг Д С О. Ми готові йти на витрати заради цієї довіри.
З п'ятнадцятого по тридцять перше січня в місті проходить акція «Квартира під охорону». Про актуальність встановлення охоронної сигналізації свідчить збільшення квартирних крадіжок. Найчастіші вони у Жовтневому та Саксаганському районах.
Зловмисники відслідковують час відсутності господарів квартири, їх розклад життя, активність сусідів. За таких умов надійнішим та ефективним способом убезпечення від крадіїв є лише оснащення квартири засоби охоронної сигналізації. Іншої ефективної альтернативи крадіжкам просто не існує.
Фахівці наголошують, що збитки від крадіжок для громадян набагато більші, ніж оплата охорони житла.
Свою роботу протягом минулого року підсумував міський комітет профспілок металургів та гірників. Керівництво міськкому повідомляє, попри кризові явища, яких торік зазнала галузь, профспілки своїх зобов'язання перед трудовими колективами підприємства Г М К Кривбасу виконали.
Нам вдалося зберегти, ну, левову частину наших робочих місць. Підвищився рівень заробітної плати в середньому за чотирнадцятий рік від восьми до двадцяти одного відсотка. Це добре. Незважаючи, знову ж таки, на складні умови, дуже багато робить підприємство, сьогодні власники підприємств, для того, щоб зробити все, щоб мінімізувати, значить, як нещасні випадки будь-якого рівня, чи це легкі, чи це Тяжкі чи смертельні. Хочу сказати про те, що у нас зменшено кількість нещасних випадків смертельних, травмування знову ж таки менше. Одне, що хвилює, про те, що сьогодні люди більше знаходяться після травми на лікарняному, а це означає, що кількість тяжких травм у нас збільшилась. Працює наше медичне страхування на крупних підприємствах. Оздоровлювалися діти, більше десяти тисяч оздоровлено на берегах Чорно-Азовського морів, незважаючи на втрату все-таки Крима, швидко переключилися на, на Одесу та на інші регіони нашої України. Провели ми заплановані наші п'ять спартакіад, і багато у нас ті, хто знову підтвердив своє звання майстра спорту України, майстра спорту міжнародного класу, багато стало чемпіонів. Художня самодіяльність у нас знову ж таки на висоті, ми відмічені призом. Звичайно, будемо так говорити, що можливо, що і не все вдалося. Є причини, які дійсно впливали на ту ситуацію, яка склалася сьогодні і в гірничо-металургійному комплексі, і загалом по всій Україні.
Сьогодні у ніч на чотирнадцяте січня настане новий рік за старим стилем. Для християн східного обряду це передостаннє свято зимового циклу, а значить, колядування і щедрування тривають. Новорічні віншування приймали сьогодні ветерани Довгинцівського району. Як це було, бачила Тетяна Васильєва.
Сьогодні господині Довгинцівської ветеранської організації раді були кожному гостю на порозі, щиро запрошували усіх на свято.
Щоб у нашій хаті сідало здоров'я, достаток, мир на землі і все, що ви самі собі бажаєте, щоб збувалося. Прошу вас.
В маленькому залі зібрались учасники бойових дій, діти війни, ветерани праці. Всі вони чекали на особливих гостей – колядників та щедрувальників з етнографічного гурту «Веселі козачата» дев'яностої школи. Діти не забарились.
Ждали цього дня, тому що е, хотілося порадувати е, такі, таких людей, які захищали нас е, раніше. Е, Дуже хотілося їх порадувати і зробити їм щось гарне.
Ми дуже дуже хотіли, щоб цей, це свято настало.
Діти колядували, щедрували, козу водили, а ще в сопілку дули, козі жилу надули, щоб жито колосисте, а внизу коренисте, повеселили людей, наколядували солодощів і вдячні ветерани провели їх у дорогу.
Мне очень понравилось сегодня праздник. Так встретили нас при входе, встретили. И, и детки хорошо выступали. Я всем довольна.
Молодцы ребятки.
Так все хорошо было организовано. Умнички.
И вспомнилась юность, молодость, когда-то тоже и колядовал, и щедровал. Вот. Ну и хотелось бы пожелать бы счастья, добра, семейного благополучия.
Вони завоювали цей мир. Вони в своє время відстояли мир всій Європі. Потім відстроїли наше, ну, нашу країну. І хочеться для цих людей, ну, маленький праздник. Діти дуже добрі, діти дуже... Дай Бог, щоб у них завжди був мир для цих дітей.
Розпрощавшись з колядниками, ветерани продовжили своє свято, на якому лились рікою різдвяно-новорічні віншування, авторські вірші та пісні їхньої молодості.
Святки – це той самий період року, коли майже всі яскраві урочистості присвячені дітям. Втім, буває і так, що саме діти стають ініціаторами та головними учасниками заходів. Зокрема, сьогодні у виставочному залі відкрилася експозиція дитячих робіт «Храми очима дітей». Уже побачили наші кореспонденти і з задоволенням познайомилися з юними митцями.
Міський виставковий зал не вперше співпрацює з Криворізькою єпархією Української православної церкви, але це вперше уся експозиція представлена вихованцями лише однієї недільної школи, а саме тієї, що працює при храмі ікони Богоматері Взискання загиблих. Організатори говорять, що саме така форма, виставка дитячих робіт, обрана, щоб достукатись до сердець дорослих городян.
Это работы самые искренние, самые чистые, потому что ребята сами захотели изобразить храмы нашего города. И э, устами младенца глаголит истина. И э, эти раб- работы – это добрый посыл каждому верующему сердцу. Это обращение к взрослым. Взрослые, заметьте, сколько у нас храмов вокруг. Придите, посетите эти храмы, наполните их своей молитвой, э, наполните свои сердца той благодатью, которая в этих храмах.
Всього тут представлено двадцять дев'ять робіт. Їх малювали діти віком від восьми до п'ятнадцяти років. Причому більшість авторів ніколи не вчилися у художніх школах. І, за словами вчителів, навіть сумнівалися, що в них бодай щось вийде. Тому виставка стала для них справжньою нагородою.
Мне понравилось участвовать в этом проекте. Я рисовал, нарисовал четыре работы.
Мы так волновались, что прям будет, э, что ну, у нас не получится, но у нас все получилось, все были довольны. Батюшка прям так хвалил Юлию Александровну, нас.
Вчителі недільної школи говорять, що цей проект приніс кілька позитивних результатів. По-перше, він допоміг дітям осягнути основи православної віри. По-друге, розкрив їх творчий потенціал.
Появились работы, которые, честно скажу, что Некоторые меня не просто восхитили, они меня вдохновили, меня как художника. Потому что я посмотрела, что, во-первых, <laughs> это даже той смелости, на которую я их э, ну, м, вдохновляла, говоря: ребята, там, не бойтесь. Не у каждого художника есть рискнуть, большую работу сделать. Если ты не уверена, не умеешь. Сделали. А сделали, появили- появились такие решения, которые мы, профессиональные художники, можем идти очень долго.
Виставка триватиме протягом двох тижнів, тож усі бажаючі мають можливість через призму дитячого світобачення поринути у непізнаний світ божественного откровення. І, можливо, саме тут хтось зрозуміє, чому усім нам було сказано: якщо не будете як діти, не увійдете до Царства Небесного.
На цьому все. Сьогоднішня ніч, свято старого Нового року, хоч і неофіційне, але традиційне. У надвечір'я відбуваються урочисті богослужіння на закінчення старого року, як і на святвечір готують святкову вечерю, яку величають щедрою. Особливим Василів вечір вважається для незаміжніх дівчат в усі часи. Основною розвагою святок є ворожіння. Тож усім, хто прагне знайти судженого точних прогнозів, а всім, хто довіряє синоптичним пророцтвам, прогноз погоди вже за хвилину на нашому каналі. З вами була Анна Паукова. Зустрінемося завтра у звичний час зі свіжими новинами.